Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 15 серпня, 904-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі атака іранськими мопедами від росіян, 29 штук, через південь, Херсонщину, Миколаївщину. Одна група летіла в сторону Кіровоградщини, а інша на півночі. Долетіли аж до Київщини та Черкащини. Але цієї доби всі 29 з 29 дронів збито. Чудова робота, хлопці. І ще вчора росіяни атакували Запоріжщину та Сумщину керованими авіаційними ракетами. Всього випустили 3 ракети. На жаль, жодного збиття. А от щодо Одещини, то вчора росіяни прямо в день завдали удар балістичною ракетою по Одеському порту. По офіційній інформації пошкоджена припортова інфраструктура, водій зерновоза травмований і ще один працівник порта теж травмований. Загиблих наче немає. А на Миколаївщині під час дронової атаки збили 5 дронів. Наче ніяких прильотів від уламків немає. Ну і після перерви росіяни одного разу здійснили обстріл в районі Очакова. Думаю, наші хлопці їм знатно дадуть відповідь, та вони знову замовкнуть там. На Херсонщині під час дронової атаки збили аж 8 дронів. Ну але й були звичайні обстріли як з артилерії, так і авіабомби, міномети, FPV-дрони. І, на жаль, одна людина загинула. Ще 13 травмовані на Херсонщині. Росіяни тепер чекають на відповідь, яка неодмінно буде, а ми чекаємо на гарні новини. Всім, крім росіян, гарного дня.